Напередодні Нового року ми підводимо підсумки роботи громадського об'єднання разом з нашими партнерами, благодійними фондами, громадськими організаціями, пов'язано із підтримкою Сил оборони України. Результати в певній мірі вони виходять з того, що такої допомоги було надано майже на 12 мільйонів гривень. І в першу чергу це стосується тих військових підрозділів, які розташовані на території Вінницької області. Це 14-та бригада «Червона калина», це 120-та бригада нашої територіальної оборони, це Могилів-Подільський прикордонний загон, це спецпідрозділи «Альфа», це Головне управління розвідки, це прославлена наша 59-та бригада, яка на сьогоднішній день таким є форпостом в районі Авдіївки. Але для нас було важливо в тому, щоб почути безпосередньо думки своїх військових. Ми формуємо програму на 2024 рік. Ми бачимо актуальність того обладнання і тої допомоги, яку потрібно надавати. В першу чергу це дрони FPV, це тепловізори, це нове обладнання пов'язано репами, тобто які б давало можливість ефективно протидіяти відповідними дронами з іншої сторони. І на сьогоднішній день дуже приємно бачити те, що ми розширюємо географію нашої допомоги. Сьогодні ми передаємо частину обладнання штурмовій бригаді, яку називають «Лють». Дуже приємно молоді хлопці, які патріотично дуже налаштовані, і це вселяє дуже великий оптимізм.